Вітаю! Я обіцяла показати, якою буде фламуліна, якими будуть оці грибочки, коли я корзинку розпаковувала. Вони були такі після морозу, зім'яті, зморщені. Я говорила, що, побувши у воді, вони розправляться. Коли ми їх чистимо, потрібно відрізати ніжку. Вона ні, вона не отруйна, вона просто дуже жорстка і абсолютно не потрібна, не потрібно її їсти, тому її відрізаємо. От оці шляпки фламуліни уже вимочені, вони набрались водички, вимиті і відрізані ніжки. Тепер треба проварити їх недовго, сім-десять хвилин, не більше. І можна вживати далі в каші, в супи, смажити. Ну, в принципі, фламуліну можна навіть сиру їсти. От так вона виглядатиме, якщо побуде у воді. Будете зустрічати такі зморщені, не дуже красиві на вигляд кущики фламуліна, аби тільки не дуже чорні, бо чорнота, як правило, свідчить про те, що грибок уже постарів, хоч він і невеликий. Це ж не обов'язково, щоб він виріс. Хороші для нього умови. Він виросте. Якщо умови для нього несприятливі, то він буде старіти не дуже великим вирісши. Тому дивіться, якщо дуже чорний, не треба брати, а просто зморщений, риженький такий, світленький, він набереться води і буде хорошим. Всього вам найкращого!